двадцять першого березня тринадцять команд різних родів Збройних сил України та студентів вищих військових навчальних закладів взяли участь у відкритому кубку командувача десантно-штурмових військ Збройних сил України з гирьового спорту. Андрій Марченко, начальник фізичної підготовки і спорту двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу, розповів Суспільному, що до змагань готувався під час виконання бойового завдання.
В різних умовах, інколи біля танку, інколи в селі якомусь там. Я завжди вожу гірі з собою. Це дуже складно в даних умовах, але закохали мене в цей предмет, скажімо так. І він дозволяє, ну, замінити майже увесь спортзал. Це кайфуха дуже так, вона по-іншому впливає на організм. Я багато чим займаюся, але от це, це по-іншому. І це, ну, і відпочинок, і розвантажиться, і позмагатися. Ну, це класна штука.
Анжеліка Намєснік навчається в Академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. За її словами, у змаганнях з гирьового спорту участь бере не вперше.
дванадцять хвилин потрібно рвати гирю, двадцять чотири кілограма. Я неодноразова чемпіонка України, пару разів Європи та світу. Тому для мене це не вперше. От, думаю, що сьогодні покажу свій найкращий результат.
Марія Котецька, студентка Харківського національного технічного університету, показала найкращий результат у своїй ваговій категорії. Дівчина зробила двісті сім ривків шістнадцятикілограмової гирі.
Ну, було важко, але я була настроєна, то, що я зможу, то, що я витримаю її. Тому я дякую своїй команді за таку підтримку, тренеру, що він мене завжди підтримує.
Тарас Гліманцов, представник Харківського військового інституту танкових військ, зробив двісті дванадцять ривків тридцятидвохкілограмової гирі. За словами чоловіка, гирьовим спортом займається п'ять років.
Сьогодні дуже складно далося, взагалі так складно не було. Просто подобається, є результат якийсь, але, мабуть, мабуть, є більш достойні, достойні, більш сильні, більш, більш підготовлені спортсмени.
За словами Василя Пронтенка, тренера з гирьового спорту Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, для досягнення високих результатів потрібно мати сильний характер.
Готували збірну команду Житомирського інституту, у нас готується постійно. Безпосередньо до цих змагань був зроблений акцент буквально десь за півтора місяці, і дівчата і хлопці посилено тренувалися навіть двічі рази на день. Цей вид спорту він вимагає не тільки високого рівня розвитку фізичних якостей, а й дуже високий важливий фактор має характер, вольові якості, характер.
Іван Руденко, начальник групи фізичної підготовки сто дев'яносто дев'ятого навчального центру, розповів кореспондентам Суспільного, що перемогу у змаганнях здобуває спортсмен, який виконав найбільшу кількість підйомів гирі без встановлення її на поміст з довільною зміною рук.
Переможців загальне командне місце чекає кубок командувача, вилитий з металу, Далі нагороди, плакетки, медалі і особисті, і е, телевізор за перше командне місце. Команді дарується телевізор для використання в навчально-виховному процесі.
У підсумку змагань перші місця у різних вагових категоріях серед чоловіків здобули чотирнадцять учасників і вісім серед жінок. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.